Ласкаво просимо до завантаження документів у файли. У цьому відео ви дізнаєтеся, як завантажувати документи та зрозуміти різницю між завантаженням документів для будмайданчика та файлів проекту. Перш ніж почати, давайте переконаємося, що ми в правильному продукті Autodesk і проекті. Потім клацніть файли на бічній навігаційній панелі. Як ми розглянули раніше в курсі, у файлах є два основних розділи або батьківські папки для файлів будмайданчика та проекту. Документи, завантажені в поле та його підпапки, автоматично синхронізуються між мобільними пристроями. За замовчуванням, усі учасники проекту мають доступ до перегляду, що гарантує, що члени команди, які працюють на робочому місці, можуть увійти в мобільний додаток на своєму мобільному пристрої, щоб отримати доступ до документів, які їм потрібні в польових умовах. Оскільки вбудовані креслення та креслення магазину є прикладами документів, які ми можемо захотіти завантажити для використання на будмайданчику. Існує кілька способів завантаження файлів для будмайданчика. Один із варіантів – вибрати папку, а потім завантажити файли сюди. Інший варіант – клацнути правою кнопкою миші на папці або вибрати тут три крапки та вибрати завантаження зі списку параметрів. Давайте виберемо папку для будмайданчика або будь-яку з папок у ньому та клацніть «Завантажити файли», що відкриє діалогове вікно. Звідси у нас є два варіанти завантаження файлів. Ми можемо переглядати файли зі свого комп'ютера або перетягувати файли сюди. Щойно ми виберемо файл для завантаження, ми побачимо прогрес тут і можемо продовжувати завантажувати додаткові файли за потреби. Після того, як ми виберемо наші файли, натисніть «Готово». Завантаження у файли проекту подібне до завантаження документів для будмайданчика, за винятком того, що документи, завантажені у файли проекту, недоступні через мобільний додаток. Коли документи переглядаються або для файлів поля, або для файлів проекту, ми повинні переконатися, що під час завантаження нових версій зберігаються однакові ім'я та тип файлу. Це замінить попередню версію та збереже історію версій. Давайте переглянемо доступні параметри після завантаження та обробки файлу. Ми наведемо курсор миші на файл і клацнемо тут три крапки, щоб переглянути додаткові параметри. Як ми бачимо, тепер у нас є можливість переміщувати, копіювати, ділитися, блокувати та видаляти файл.
Параметри відрізняються залежно від рівня дозволу або призначеного в папці. Щоб отримувати сповіщення, коли документи завантажуються або оновлюються в папці, учасник проекту повинен підписатися на отримання сповіщень електронною поштою. Просто клацніть три крапки біля назви папки, потім прокрутіть вниз і виберіть «Підписатися». У цьому відео ви дізналися, як завантажувати документи та зрозуміти різницю між завантаженням документів для поля та файлів проекту.